Під футбольний марш по футбольному полю впевнено крокують сивочолі чоловіки. Здається їм, ніби це вчора вони, юні, сповнені сил та натхнення, завойовують чемпіонське звання і кубок області. А це було рівно п'ятдесят п'ять років тому. В складні післявоєнні роки центром футбольного життя у Фастові був завод «Червоний жовтень». Чоловіки згадують, що за підтримки керівництва заводу для футболістів були створені хороші умови. Це допомагало їм крок за кроком здобувати чемпіонські трофеї. Символічно зустрілися вони на футбольному полі за ініціативи ветеранської організації «Червоний жовтень» команд «Авангард», «Торпедо».
Бейте еще по этому мячу сколько можно, бейте с внуками мяч, потому что не может быть, что фастовская земля была без талантов. А вы, как показывает время, вы прекрасные люди, прекрасные футболисты, и всегда вы были гордостью фастивчан. С чем и поздравляю, пятьдесят пять лет с тех, семьдесят, пятьдесят сьомого году, року, як ви вибороли, да, першість області, Кубок області и играли на Украину. Это большая дата. И я вас поздравляю с теми успехами, которые у вас были за время своего пребывания в футбольном мире. И хочу пожелать самого-самого наилучшего. Чисто такого футбольного долголетия. И, значит, чтобы ваши внуки все-таки наследовали вас. И мы видели Пилипенко, Коваленко, Жеребнюк, Михайлюк, Бурдейный, Цыпков. Все, чтобы мы видели их здесь.
Не втрималися фастівські футболісти саме так, адже колишніх спортсменів не буває. Від можливості знову разом, як це було півстоліття тому, попасувати м'яча. Володимир Бойченко з ностальгією згадує ті часи, коли на цьому стадіоні починав кар'єру.
Мне очень приятно на душе встретиться с этими ребятами, с которыми мы пятьдесят пять лет тому назад начинали свою футбольную карьеру.
Після футбольної кар'єри чоловік став тренером у футбольній школі Олімпійського резерву. На питання, чого не вистачає теперішнім футболістам, що їм заважає показувати найкращий результат, Володимир Бойченко відповісти не може. Але точно знає, що можлива причина в тому, що того часу вони грали на ентузіазмі.
Это были люди, которые действительно себя посвятили футболу. И если у меня там старые фотографии, я их передал сюда. Старые фотографии, мы ездили по пятьсот, по шестьсот километров, значит, на игры, на грузовом автомобиле.
В дождливую погоду накрывали этот автомобиль брезентом. И вот так, вот такая футбольная жизнь у нас была.
Далі ветерани футболу попрямували на Фастівський пивзавод, де були представлені стенди з фото. Заодно не відмовилися чоловіки від екскурсії відомим заводом. Зоя Бежнова, Микола Правдівий. Новини, телеканал А С Т В.